Вітаю вас на моєму каналі, любі друзі. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні от приїхали три посилочки. Е, Сьогодні субота, хочу вам їх показати та й сам глянути, щоб людям швидше гроші відіслати, провірити. Перед початком розпаковочки підпишіться на мій канал, якщо дивитесь не підписаний, вподобаєчку, коментар. Ну, почнемо з цієї посилки. Це у нас, зараз скажу, хто тут. Місто Ромни. Пан Василь прислав. Зараз побачимо, що він нам прислав. Це по нагородам все. Зі мною зв'язалося декілька людей. Хтось вже вислав, хтось ще думає висилати. Ну, ось люди перші вислали. Зараз я огляну все, вам покажу і відправлю кошти, як ми й домовлялися. Ну, якщо все добре, там, як кажуть. На новій пошті, звісно, всі так сьогодні мене трошки забирав гроші. Ой, вони мене вивели. Несіть всі тільки оригінали, несіть ІНН-код, все это. Я говорю, так зачем, есть дубликат, все. Нет, надо оригінали. Короче, бігав там. Не знаю, це нова пошта мені вже все більше і більше не подобається. Так, ось така приїхала, гляньте, красунька. Октябрьська революція. Гляньте, теж суперстан гарний. Ідеально. Класно. Так, потім я вже без відео роздивлюсь її. Ще так, давайте оцю. Це у нас це у нас пан Ростислав, місто Ужгород. Так, я пам'ятаю, що він там слав, повинен прислати, світлини були. Так, зараз. Так, це у нас ось такі три знаки почёта. Я вам так сильно роз, ну, роздивлятися не будемо, тому що треба побистріше відео. Це я так, що приїхало, щоб людям якісь докази були, що приїхало, як завжди, ось другий. А потім я вже буду роздивлятись їх на пошкодження. Більш... <clears throat> А огляд буде пізніше. Ці всі ордена будуть продаватися, так що пишіть, дзвоніть. Так, давайте.
Цю коробочку беремо. Тут у нас, якщо пам'ять так, п'ять таких на документах повинно бути вітчизняної війни. Два, три, чотири. Всі юбілейні, це всі юбілейні, не бойові. Ось п'ять штук є. Так, потім будемо роздивлятися. Так, їх сюди, щоб не заважали. О, гарні, гарні. Бачите, люди присилають. Так, і це у нас, це у нас пан Сергій з міста Остер. Ось такий пан Сергій зараз. Тут повинні багато бути прийти. Він мені присилав світлини там. Зараз так. Бумажку. Ну, ось бачите, як, як так можливо, отак от упаковувати. Гляньте, просто взяв все. Ой, да. Ну, це ладно, це тут на якісь так. Добре. Так, це у нас тут, дивіться, бойові заслуги, номерна, Вена, Прага. Так, є. Далі тут Будапешт. Гляньте, який ідеальний стан, клас. Ой, пробачте, на бойовій колодочці. Ну, супер. Москва. Так, все вроді співпадає. Так, це у нас Ленінград. Це Відвага. Також номерна. Класні медалі. Берлін. Та що ж таке то у мене так це? Це у нас Сталінград. На бойовій колодочці. Трошки підпайка є. Так. І це за победу над Японією. Ну, добре. Ось такі посилочки, така розпаковочка. Так що все це буде продаватися, більш зараз детально його розгляну. Тож підписуйтесь на мій канал, вподобаєчки ставте, допомагайте каналу розвиватися, коментарі пишіть. Також дзвоніть, пишіть, що кому потрібно. Я купую, продаю. Можна мене знайти по вихідним на барахолці Дніпра. Вони там всі знають, Андрій з Дніпра, скажете. Вони покажуть, де я. Ну, при кінці хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Здоров'я вам, тихого, мирного неба. І зустрінемось, коли зустрінемось.